Всіх вітаю! Це горіх сорту Шедевр, який був зібраний на початку вересня минулого року. Пройшло приблизно 11 місяців, і протягом цього часу горіх поступово набрав специфічний для шедевра коричнево-бордовий відтінок. Такий колір робить горіх привабливим та надає йому хороший товарний вигляд. Взагалі, горіх шедевра один з найкрасивіших, які довелося бачити. Але цінність даного сорту в першу чергу в його стабільному плодоношенні та врожайності. Шедевр – це найврожайніший український сорт. Звичайно, є форми та сорти, в яких горіх крупніший, можливо, є сорти, в яких більш витончений смак. Але що стосується стабільного плодоношення та урожайності, у шедевра мало конкурентів. Маю на увазі сорти, в яких подібна форма горіху та калібр. Горіх середньокрупного розміру. Трапляються доволі такі крупні екземпляри. Ну і взагалі горіх красень і гарно виглядає в масі. В саду є шедеври різного віку. Наприклад, тут в ряду наймолодші рослини, йде другий сезон вегетації. Посадка була восени 21-го дорощеними віддирками. Гарний розвиток. Прирости цього сезону вже більше метра. Дані рослини поки що без сигнального врожаю, але на гілках кожного куща вже закладені сережки. Очікую на перший врожай вже наступного сезону. Поки що ці кущі не обрізав за 2 роки. Даю можливість наростити їм потужну кореневу. І, скоріш за все, вже наступної весни зроблю формуючу обрізку. Як ви бачите, шедевр до першого плодоношення встигає наростити доволі багато вегетативної маси. Наприклад, ці шедеври, вони на рік старші за попередні, це чотирьохрічки. Вони вже гарно сформовані штамбом. І в цьому сезоні в них перше плодоношення. Горіхів достатньо багато, як для сигнального врожаю.
Ось ще приклад розвитку шедевра в чотирьохрічному віці. Висота приблизно 1,80 м, 1,90 м. І перше плодоношення на четвертий рік. Врожаю достатньо багато. Також закладає сережки на кожній гілці. Ще один чотирьохрічний шедевр, в нього висота вже, мабуть, більше 2 метрів. Також сигнальний врожай. А поруч рослини, які на рік старші, це п'ятирічні маточні штамби. Ось трапляються отакі гілочки. Повністю заліплені. Ось кожна гілочка невеличка з декількома кластерами.
Поруч також п'ятирічний маточний штамб. Звичайно, було б краще побачити картину по врожайності на штамбах, які залишені тільки під врожай, під горіх. Але в цілому можна і на цих маточних штамбах оцінити потенціал і врожайність сорту Шедевр. Найстарші шестирічні рослини. Минулого сезону показував класну загрузку на цих штамбах. І цього сезону загрузка ще більша. Ось яку гілку не візьми, скрізь по декілька зав'язей. І зі сторони видно, як гілки нахилилися, хитаються під вагою горіха. Це також маточні рослини. Вже 3 роки поспіль вижимаю з них максимум посадкового матеріалу. Горіхи не зриваю, тому Навантаження на кореневу систему дуже-дуже велике. Звісно, і прирости незначні в цьому сезоні, десь приблизно сантиметрів 10-15. За двома зайцями важко гнатися, тому деякі рослини в наступному сезоні переведу тільки під плодоношення. Ось так. Сорт Шедевр залишається найврожайнішим в саду. До речі, ось наслідки нальотів дятлів.